Добрий день, дітки! Сьогодні до нас в гості завітала Даринка і хоче розповісти про свою подорож до осіннього лісу. Уранці Даринка прийшла до осіннього лісу. Вона побачила там багато великих та маленьких ялинок. Стежкою Даринка пішла вперед і посередині галявини побачила могутній дуб. Праворуч від дуба росли квіти, ліворуч виднівся пеньок, на якому сидів зайчик. У небі яскраво світило сонечко та пливли маленькі білі хмаринки. Унизу, під дубом, хитра лисичка вирила собі нірку. У лісі було тепло й затишно. Але сонечко стало сідати, почало сутеніти, і Даринка вирішила повернутися додому. Скажіть мені, будь ласка, що ми бачили разом з Даринкою у лісі? Правильно, ми бачили дерева, ялинки і дуб. Ось, подивіться, ось цей дуб. Де він знаходився? Посередині галявини, правильно, посередині галявини. Так. А скажіть мені, будь ласка, що було праворуч від дуба? Правильно, там росли квіти. А що знаходилося ліворуч? А ліворуч знаходився пеньок. Хто сидів на пеньочку? А на пеньочку сидів зайчик. А де перебували сонечко та хмари? Вони були на небі. Скільки хмарок на небі? Правильно, дві хмарки. Які ви молодці! А скажіть ще, під дубом хто знаходився? Хто там був? Там була лисичка, яка вирила собі нірку.
А зараз давайте з вами зробимо фізхвилинку. Раз піднятись, підтягнутись, два зігнутись, розігнутись, три в долоні три плеска, головою три кивка, на чотири руки ширше, п'ять руками помахать, шість за парти знову сісти. Дуже добре, трішечки розім'ялися. І давайте з вами подумаємо, згадаємо, які є частини доби. Даринка, коли пішла в ліс? Правильно, вранку. Отже, є така частина доби ранок. Вдень Даринка гуляла, а коли стало сутеніти? Коли потемніло? Увечері, правильно. Отже, є ще день, вечір, і саме увечері Даринка пішла додому, і вночі всі що роблять? Лягають спати. Отже, доба складається із таких частин: ранок, день, вечір, ніч. Поміркуйте, будь ласочка, що зазвичай люди роблять вранці? Що вони роблять вдень, увечері і вночі? Можете це намалювати і прислати мені свої малюнки. А зараз послухайте, будь ласка, ось такий віршик. Півник рано вранці встав, тепле сонечко вітав, кукуріку, досить спати, маєш день новий почати. Коли прокинувся півник? Правильно, рано вранці. Ніби дзвоник літній день кличе нас зелень, зелень, треба ягоди збирати і грибочки запасати. Ану, скажіть мені, будь ласка, ось ця красуня, маленьке зайченя, коли воно гуляло? Воно гуляло вдень, правильно. Вечір заглянув до хати, можна книжку почитати, розстелити ліжко, вкласти спати мишку. Яка це частина доби, діточки? Правильно, це вечір. Місяць показав свій ріг, ніч ступила на поріг. Швидше в ліжечко лягай, сни солодкі зустрічай. Скажіть мені, будь ласка, коли всі діточки і зазвичай дорослі сплять? Правильно, вночі. І отже, це четверта частина доби – ніч. Ось, подивіться, що ми бачимо на малюнку? Ми бачимо частини доби, так чи ні? Ось.
Хлопчик прокинувся, заглядає сонечко у віконце. Так, це ранок. Вдень він грався, гуляв, займався корисними справами. Увечері подивився вечірню казочку, і вночі він вже спав. Ось такий хлопчик молодець. Скажіть мені, будь ласка, що ми з вами сьогодні робили? Де ми були разом з Даринкою? Ми були у лісі. Що ми там бачили? Ми бачили дерева, ялинки і дуби. А також ми що повторили? Ми повторили таке поняття, як зверху, знизу, праворуч, ліворуч. А ще згадали про частини доби. Давайте ще раз їх повторимо. Це ранок, день, вечір, ніч. І з цих частин складається доба. Чекаю вас всіх разом з Даринкою на наступному занятті. Всім до побачення!